Вітаю, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні у нас цікава подорож на гарну дачу. І якщо ви мрієте про тихе і затишне місце для життя, не тільки влітку, де цікаво. Дача, на якій можна жити, можна зимувати, але печі треба все ж таки зробити більш капітальні. І дуже цікаво тим, що до міста ходить муніципальний автобус, тобто міський автобус і для пенсіонерів це безкоштовно. А також є потяг ще ближче до дачі, 10 хвилин йти до потягу. І до Франківська, наприклад, дуже легко добратися. Їдемо з власницею і спілкуємося в дорозі.
100 метрів поганої дороги. І ми виїжджаємо на хорошу трасу. І це буквально 15 хвилин до Надвірної на авто.
На ринку.
Так. Бо тут хороша земля.
Дуже. І земля, і клімат. Ми навіть не можемо пояснити. Так як в Тернопільській області заліщики, що там помідори і огірки, це прямо середземноморський якийсь клімат.
Так? Дивно.
А тут на полуниці.
Дивно.
Так.
Так, і такі смуги, мабуть, да?
Ну так.
Тепла, холоду.
Це одна із церков, це православна українського Київського патріархату, далі ще є греко-католицька.
Так. Угу.
Не в нашу сторону, в нашу зараз обірветься.
Угу.
Так.
А там що, шутрована?
Так що треба.
Ага.
Кожного року підсипають. Вон, були збори, не вибрали нову голову. Я вже сьогодні поспілкувалася. Думала вже якось знову вітати.
Угу.
Це ми приїжджаємо селом, яке межує з нашою дачею, тобто зовсім-зовсім поруч. Ну і дорога, як ви бачите, тут хороша.
І тут уже. Ну, але звідси казали, що вони йдуть десь до 40 хвилин, 35-40.
Так, так.
Ну, це восени з візочками. Тепер то певне ну, але так.
Так, так. Можна швидше.
Тут засипали цим щебенем, мають покривати асфальт.
Ага, це ще кусочок.
Так, це буде. Я не знаю, чи в цьому році, бо це зовсім ось там буде зупинка.
Бо це село.
От туди. От туди. От нам так зараз їхати.
Угу.
Тобто до муніципального автобуса 40 хвилин пішки, до потяга пішки.
10 хвилин. Хвіртка, ворота, заїзд, сад. І ось він будинок.
Як складалося, що ми тільки пересадили, бо то було такі кущики більше, вже бачу, і бурянець заріс.
Так. Це у вас тут такий квітничок.
2 тижні були, вон косили все так. Тут дуже чорнозем.
Оглядаємо подвір'я. Ділянка 6,5 соток, гарно рівної форми, вже гарні дерева.
Йой, які вже це солодкі. У мене ж є в сестрі, у брата ні одного.
Угу.
І от він цього року на фотографії.
Так? Да, ранні, гарне.
Так, це такого солодезного, такого нікого тут немає.
Все. Так. Черешню маєте.
Дерева доглянуті, гарні, яблуні, груша, слива, персик, черешня, кущі смородини, малини. Ділянка обробляється, і власниця сказала, що навезена родюча земля, чорнозем.
Скільки у вас криниця?
Ні, у нас, а це ні, 4, по-моєму.
Скважина. Не знаєте, скільки метрів? 4.
По-моєму, 4.
Запитуємо про криницю, і власниця нам говорить, що 4 метри до води в цій криниці. Будинок розташований в екологічній місцевості, поблизу ліс і зовсім поруч є ще джерело. І питьову воду можна ще брати і звідти, з чистого джерела.
Це є, ну, також.
Угу. Це санвузол. Так?
Тут гарна земля, вона завжди тут було.
Туалет. Угу. А це у вас душ?
Ні, ні, це такі інвентаря.
Ні. Сарайчик. Сарай для інвентаря.
Я так, там компостна яма.
Угу. Угу.
Це яблуні. Ви не перевертайте ванну. То я рідко коли беру води. Не проста венгерка, а такі великі.
Великі сливи. Угу.
А малина, приїдете у вересні малина, в жовтні малина, мені здається.
А це ремонтантна така, у нас теж.
Не знаю, я то більше всім чоловік займав. Це само насіялося від пані Галі.
Угу.
І ми вже так звідси все нищили. Ну, а ніколи що мені прийдеться. Ми собі робили на старості, щоб прожити, бо
Заходимо в будинок. Будинок цегляний, в 2 поверхи. Будинок побудований після 2015 року. Спочатку ми бачимо ось таку веранду, передпокій. Він досить великий. Було в планах розділити цей передпокій навпіл і в частині зробити санвузол. З веранди передпокою ліворуч ми попадаємо ще в один коридор, де є сходова на другий поверх, кахельна підлога. Праворуч кімната, ось кімната така гостьова, можливо, це столова. На підлозі якісний лінолеум.
Це на стяжці лінолеум, так?
Так, на стяжці.
На стяжці.
Ну, ми повністю робили, стяжки всюди, коробку купили, боже, криво, не розказати вам.
Угу, угу.
Просто що не міняли вікна, бо вікна вже ці стояли. Деякі двері заробили, деякі були, але повністю середину проштукатували, оцей піднімали. От, не була висота.
Балон газовий.
Це підняли.
Кухня.
На кухні вода не заведена. Ось є такий рукомийник, куди вода заливається, але криниця в цьому будинку на цій ділянці є. Воду завести можна. І вихід з кухні на задній дворик. Повертаємося в коридор, щоб піднятися на другий поверх. Скляні блоки створюють приємну атмосферу. І сходи завжди вдень добре освітлені, і разом з тим на вулицю нічого не видно.
Сходи дубові. Угу. Між поверхами. Зручні сходи.
Оглядаємо другий поверх, сходова площадка. Далі заходимо в першу кімнату. Кімната з дуже гарною дерев'яною підлогою, свіжою. Двері дерев'яні на замку, на другий поверх. Підходимо до вікна. Гарний дерев'яний підвіконник. Вікно звичайне дерев'яне, гарний вид на дачний масив і на ліс.
Там ліс, так.
Заходу. Але оце все добротнє, це все робили.
Угу.
Підлога, стіни, стіни, все бачите.
Так.
Це теж все дуб, нові шини.
А підлога дубова, не знаєте?
Прошу?
Підлога не дубова?
Ні, підлога не дубова.
Не дубова.
Це ми купляли дошки Франківську, я не знаю.
Підвіконня дубові, да? Угу. Хороша підлога.
Ні, так. Ні, підлога хороша. Все це нові дошки, тільки що це не дубові.
Так, і друга кімната.
То видно, оці дубові, так як сходи, а це не тут.
Друга кімната. І вихід на стріх.
І друга кімната. Вона невелика, але має два віконечка. Тут 10 квадратних метрів. Заглядаємо в вікно, бачимо теж вид на ліс і на дачний.
Горище, але у вас там вікно. Горище, але у вас там вікно просто на горищі, так?
Так, але там якби хтось хотів, ще щось собі там робив. Тут у нас стояло ліжко. Ось, то я вже потім, воно таке було старе, я вже її викинула. Це крісло розкладається, тут крісло розкладається.
Розкладається вперед.
Да.
Це ковільські всі.
І про ціну. Будинок в 2 поверхи, повноцінні 2 поверхи, 75 квадратних метрів з ремонтом, земельна ділянка 6,5 соток, в самій екологічно чистій зоні Прикарпаття, біля лісу, з джерелом якісної води. Вартість будинку оголошена власниками 27,5 тисяч доларів. І не забувайте, що це дуже близько до Івано-Франківська, всього 15 хвилин на авто. В будинку 3 кімнати, веранда, кухня, вікна дерев'яні подвійні, металеві гратки на вікнах, двері вхідні металеві, укріплені, 2 входи в будинок, є світло, вода, свердловина, колонка, газ, балон для приготування їжі. Повторюю, на першому поверсі кімната, де діючий камін, кухня і столова. На другому поверсі 2 кімнати. Будинок цегляний, накритий шифером, огороджений сіткою з металевими стовпцями на фундаменті. Ворота хвір і хвіртка дерев'яні. Побудований сарай для садового інвентаря з вбиральнею. Чудова дача, а хтось, можливо, відважиться на те, щоб це був будинок для цілорічного проживання, адже в цьому селищі досить багато людей живуть цілий рік і зимою, і влітку. Дякуємо вам за увагу, але попросимо, перш ніж закрити відео, поставити нам оцінку за нашу роботу. Телефонуйте і поїдемо на живий огляд. До зустрічі!